Вам, пані Інна, за чудове запитання, тому що в ході того, що зараз було представлено на презентації, власне, чітко було розмежовано всі завдання за кожну інституцію, оскільки в контексті нашого вибору євроінтеграційного шляху фактично ми всі зараз працюємо в рамках нашої дорожньої карти. Власне, це дороговказ, який дозволяє і нашим європейським партнерам теж проводити моніторинг виконання цих завдань. Оскільки, відповідно до плану Ukraine Facility у нас чітко зазначені там кілька індикаторів, зокрема, вони були також представлені сьогодні на презентації, а саме ми залишаємося на позиціях, що ми будуємо в Україні державну службу професійну, доброчесну, політично неупереджену. Як ми будемо робити, в який спосіб? У нас чітко є зазначені індикатори у вигляді, звісно, відновлення конкурсів на посади державної служби. Поясню, з самого початку війни у нас були внесені зміни до закону, 10 стаття закону України про військовий стан. Фактично вона зупинила проведення конкурсної процедури на посади державної служби. Станом на сьогодні у нас відбуваються так звані добори. Відповідно, Національному агентству, зокрема, потрібно розробити відповідні акти, зміни до закону про державну службу, зміни до закону про воєнний стан до 10 статті і запустити наново конкурси, в тому числі і оновити саму конкурсну процедуру. Питання непросте, але з ним абсолютно можна впоратися, тому що у нас процедура ця робота працювала, але європейські партнери наполягають на тому, що нам потрібно деполітизувати, і там є певний перелік пропозицій, як удосконалити. Над цим, власне, ми сьогодні працюємо. У нас готовий законопроект для того, щоб внести всі ці зміни і оновити саму конкурсну процедуру. Звісно, що потрібно меритократичний принцип застосовувати. Але, колеги, у нас з вами є новий виклик, у нас є ветерани-ветеранки, тобто нам потрібно все ж таки подбати і про цей особливий компонент, що будемо робити, як будемо жити. Ми абсолютно в інших умовах. Ніде в Європі такого немає. А це означає, що окрім того, що ми дбаємо зараз про нову конкурсну процедуру з усіма особливостями нашими сучасними реаліями, в яких ми знаходимося, в той же час нам треба врахувати ще один компонент – реформа оплати праці. Звісно, що країна вже живе за новими правилами. Це європейські підходи, це, власне, та платформа, на якій зараз ми знаходимося. Оскільки уряд НАДС спільно з Міністерством фінансів, точніше Міністерство фінансів ініціювало в законі України про державний бюджет з 2024 року, ми сьогодні маємо і живемо по нових правилах, ми перейшли на нову модель оплати праці. Фактично, сподіваюся, що про це теж сьогодні йшлося і що парламент проголосує в другому читанні законопроект 8222, яким чітко визначено рамка, як буде далі існувати державна служба, як буде Оплачуватися, якою буде винагорода державних службовців. Власне, це є от те саме підґрунтя. Але ми цим не обмежуємося. Для того, щоб шлях до європейської інтеграції, тобто наш український вибір фактично здійснився, звісно, ми не зупиняємося на тому, що треба прийти фаховим експертом, професіоналом, отримувати гідну заробітну плату, але, власне, нам потрібно також розвивати наш персонал, оскільки знання мають таку властивість, як дуже швидко устарівати. І ми зараз працюємо над тим, щоб професіоналізація державної служби була на системній основі. А відтак, маючи Вищу школу публічного управління, це такий заклад, який дозволяє зараз озброїти з усіма необхідними знаннями, сучасними програмами, відповідно на потреби, які сьогодні потрібні державним службовцям, задовольняти абсолютно всі їхні потреби в розвитку, в тому числі іноземна мова. Ну, не можна проводити гармонізацію законодавства, не знаючи англійською. Тому тут я можу сказати, що ми навіть із цим викликом також впоралися і станом на сьогодні спільно із європейською, точніше не європейською, світовою онлайн-школою Education First. Ми маємо 25 тисяч державних службовців на платформі, які безкоштовно удосконалюють свою англійську на найбільшій в світі онлайн-платформі, онлайн-школі Education First, Language Learning Solutions. Власне, я хочу підкреслити, що попит на вивчення іноземної мови у нас височезний, і більше 3000 посадових осіб місцевого самоврядування так само навчаються, розвиваються. І ми працюємо зараз над головним викликом, я його зараз коротко озвучу. Якщо ми відновлюємо конкурси, як ви знаєте, ми маємо мати єдиний портал вакансій посад державної служби. Тепер не тільки. Президент підписав 2 травня минулого року закон, 2023 року закон про службу в органах місцевого самоврядування. Ця підзаконка, тобто всі підзаконні акти до цього закону вже розроблені, вони вступлять в дію після відміни військового стану і буквально протягом півроку ми маємо відновити конкурси так само на посади в службу в органах місцевого самоврядування. Портал, єдиний портал вакансій публічної служби, зараз знаходиться вже на фіналізації технічне завдання, а це означає, що у нас є ще один виклик, з яким ми маємо впоратися, це перший квартал 26-го року він має запрацювати, а в третьому кварталі мають відновитися конкурси на посади публічної служби, органи місцевого самоврядування, також державна служба. Власне, над цим ми зараз працюємо, це те, що може наблизити нас в контексті гармонізації законодавства Європейського Союзу і законодавства України. Я щиро дякую.